Єдина мить – так назвали свою виставку, що відбулася у музеї писанки львівські художниці Наталка Откович та Оксана Сентимреі. На виставці мисткині представили тридцять три твори, створені здебільшого у часі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Динамічні і метаморфичні живописні композиції Наталки Откович відкривають світ відчуттів та емоцій художниці.
Ці роботи ж тут представлені, це в техніці акрилового живопису на полотні. Ну, в мене основне таке джерело натхнення – це виходить все-таки гори і природа. Тематика в мене, бачите, більше все-таки абстрактна, якісь на відчуття, на враження. Кожна людина, коли дивиться, може щось собі своє знайти, побачити, відшукати.
А от витончені графічні роботи в техніці витинанки Оксани Сентимреі гармонійно поєднуються, творячи єдину мить та дарують глядачеві світло надії, оптимізму.
Сама назва «Єдина мить», ну, в нас життя як мить, особливо в останніх наших роках те, що відбувається. І просто від, відчувати життя, дивитися все, на все те, що навколо. Це, перед цим була виставка в нас в Косові, і зараз ми до вас приїхали просто, щоб подарувати вам радість, напевно.
Директорка Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук зазначила, що такі люди, як ці дві мисткині, роблять на культурно-мистецькому фронті все, щоб наближити час нашої перемоги.
Всім, хто любить Україну, хто вірить у наших воїнів-титанів, хто з надією, любов'ю і вірою робить все для того, щоб прискорити день нашої перемоги.
Також на виставці були представлені для продажу кілька творів, а також листівки із зображенням робіт та книжки спогадів мистецтвознавця, дослідника народної ікони, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Василя Отковича «Коло життя». Всі кошти з продажу буде скеровано на потреби десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Виставка триватиме впродовж місяця. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».